Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дякую тим, хто дивиться мої відео, підписується на канал, ставить лайк прикрасам та залишає коментарі. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перше в показі срібна каблучка з натуральним рубіном та кубічним цирконієм. Розмір поверхні вісімнадцять на шістнадцять міліметрів. Рубін дев'ять на сім. Кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки чотири грами. Розмір вісімнадцять і п'ять. І з зворотнього боку. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними турмалінами та шпінеллю. Розмір поверхні сорок чотири на двадцять міліметрів. Турмалін чотири на три. Шпінель півтора міліметри. Вага сережок сім цілих дві десятих грами. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Турмаліни гарної якості, прозорі та яскраві. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Срібна каблучка з натуральною аризонською бірюзою та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять три на дванадцять міліметрів. Бірюза дев'ять на сім, кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки чотири цілих сім десятих грами. Розмір каблучки дев'ятнадцятий.
Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральним рідкісним іолітом. Розмір поверхні двадцять два на сімнадцять міліметрів. Розмір камінчиків п'ять на два і п'ять міліметрів. Вага сережок шість цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка. Штифт добре занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики якісні та прозорі. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральним чароїтом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять два на дев'ять міліметрів. Розмір чароїту одинадцять на дев'ять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральним опалом, гранатами, родолітами та сапфірами. Розмір поверхні двадцять шість на двадцять один міліметр. Розмір опалу сім на п'ять. Гранат чотири на три та сапфір півтора міліметри. Вага сережок дев'ять цілих дві десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку.
Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам щиро вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!